Все, в эфире? Хорошо. А, молодой человек, выключи, пожалуйста, телефон, прямо сейчас желательно. А, добрий день, шановні колеги. Я вітаю вас на майданчику Інституту Горшеніна та Лівого берега. Ми сьогодні зустрілись тут для участі у засіданні круглого столу, який присвячений темі пенсійної реформи. І, е, власне, ми сьогодні це обговорюватимемо. В подальшому ви зможете, е, поба-, ви можете долучитися до онлайн-трансляції та в подальшому побачити новини, текстові та відеоформати на ел бі ю ей. Отже, починаємо сьогодні тема «Пенсійна реформа в Україні. Бути чи не бути». І, власне, одним із інформаційних привідів для цього обговорення стала нещодавна заява профільного міністра фінансів України Сергія Марченка, якого вітаю сьогодні тут, який сказав, що людям, яким трошки за сорок, на пенсію розраховувати не варто. Потім були пояснення, що трошки не так зрозуміли, так чи не так. Будь ласка, Сергію, надаю вам перше слово.
Дякую, дякую, Соня, дякую, учасники заходу. Дійсно, йшла мова про, про персонально про мене, і, але я в даному випадку мав на увазі більше як тренд для розуміння того, що сорокалітнім або тим, кому нема сорока років, треба задуматись про те, що ця нинішня система, яка є, вона має бути змінена, і тому є декілька причин, я б їх хотів назвати. Основна причина – це демографічний тренд. Цей демографічний тренд не є чимось унікальним в Україні. Це світовий тренд, коли у нас відбувається менша народжуваність, більше населення похилого віку. Населення похилого віку живе довше, в тому числі в Україні. Це значить, що вони живуть на пенсії більше період часу. І відповідним чином для них треба знайти ресурс, а ресурс знаходиться шляхом сплати єдиного соціального внеску діючими робітниками. І по факту ми запитали інформацію, у нас на сьогоднішній момент майже одинадцять мільйонів пенсіонерів, а осіб, які сплачують єдиний соціальний внесок, навіть немає десяти мільйонів, дев'ять цілих сім десятих мільйонів. То це досить такий загрозливий тренд, і він тільки буде погіршуватися. Тобто сказати, що ситуація яким чином магічним покращиться, не може і, і не варто про це думати. Тому це така серйозна суспільна дискусія. І я хочу сказати, що Міністерство соціальної політики разом з Комітетом соціальної політики, ми також долучаємося до цих процесів, разом з комісією напрацювали законопроекти, які зараз е, проходять певну стадію обговорення. Є сподівання, що найближчим часом будуть прийняті, які передбачають е, запровадження обов'язкового накопичувального рівня.
Тобто йде мова про те, що ми матимемо змогу накопичувати, сформувати накопичувальні рахунки. На першому етапі передбачається, що більш активну роль займає, займатиме держава для того, щоб створити довіру до системи. А вже на більш пізніх етапах, можливо, там двадцять шостий, двадцять сьомий рік, це обговорюється, учасники зможуть самостійно вибирати пенсійні фонди і вкладати, і визначатися. Тому от такі на сьогоднішній момент тренди, і я хочу сказати, що, наприклад, в тому ж Сполучених Штатах система нічим не відрізняється від нашої. Довго, населення живе довше, внески сплачують менше, і виникає дилема або підвищувати пенсійний вік, або підвищувати накопичення. Тобто ситуація нічим не відрізняється від, від України. Тому всі ці наслідки зрозуміли. І от на сьогоднішній момент частка населення шістдесят п'ять плюс складає вже близько двадцять п'ять відсотків до активного населення і постійно зростає. Я ще хотів декілька цифр назвати. Зокрема, прогноз Світового банку для всіх економік світу до дві тисячі п'ятдесятого року незабезпеченість пенсійних систем буде складати чотириста трильйонів доларів США. Це розрахунки Світового банку, які свідчать про те, що діючі чинні системи, вони не забезпечені ресурсом, і тому, умовно кажучи, діюча солідарна система потребує певної перекалібровки, і тому сформована така дискусія, але це не значить, що є мотивація не платити Є С В. Я хочу сказати, що інші є цифри. От ми, зокрема, сьогодні запитали податкову, скільки у нас платників, взагалі громадян, які отримують доходи від загальної кількості громадян. От, зокрема, особи від п'ятнадцяти до сімдесяти років десь двадцять дев'ять мільйонів осіб, із них лише чотирнадцять мільйонів, які отримують будь-які доходи. Будь-які. Це можуть бути пасивні доходи, це можуть бути активні доходи. Ну, мовно, давайте віднімемо заробітчан, дві з половиною-три мільйони, які не декларують, віднімемо безробітних близько двох мільйонів осіб. Тобто виникає запитання, а де ще пропало десять мільйонів осіб в Україні, які економічно активні, але ніде вони не, від-, не проходять по базам даним податкової, тобто вони офіційно не сплачують податки. Це значить, що з цим також потрібно працювати, тому що якщо б нас, умовно кажучи, ми вивели з тіні більшу частину доходів, можливо, і не було б таких суттєвих перекосів з фінансування пенсійного фонду, і не була б така мізерна пенсія. Тому що я, хоч і міністр фінансів, але розуміння того, що у нас пенсія є досить незначною, в мене є також присутнє. Тому треба над цим також працювати. Я думаю, що От такий тон цієї дискусії, вона більше про те, що маємо ми зробити, аніж про те, що давайте будемо чекати патерналізму від боку того, що хтось за нас прийме рішення. Рішення особи мають приймати самостійно щодо того, щоб все-таки розпочати думати, особливо це стосується осіб до сорока років, про те, щоб мати і накопичувати на собі на старість.
Чи подбали ви про своє майбутнє, чи очікуєте дива від держави? Пишіть у коментарях, і ми організуємо для вас безкоштовну консультацію.